Вже кілька днів Всеукраїнська хресна хода за мир і злагоду в Україні прямує через міста і села Київської області до нашої столиці міста Київ. двадцять четвертого липня дві тисячі шістнадцятого року в обідню пору учасники хресного ходу з міста Березані прийшли в районний центр Баришівку. Баришівчани та мешканці навколишніх сіл разом зі своїми священиками зустріли їх на правому березі річки Трубіж і, об'єднавшись в один великий хресний хід, вирушили в центр містечка. Хресна хода зупинилася на молитву біля меморіалу солдатам Другої світової війни, воїнам-інтернаціоналістам та героям Небесної Сотні і полеглим захисникам України. Потім віряни рушили до головного Баришівського Благовіщенського храму. На площі перед церквою був звершений молебень за Україну.
Ти Баришівський, да?
Після молебню хресний хід вулицями Баришівки вирушив до села Пасічна, де для хрестоходців приготували обід.